Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ось так вчинила я. Не один рік я жила з чоловіком, який ніде не працював та міг собі дозволити загуляти, а також був небайдужий до алкоголю. У нас була одна донька Софійка, склалось так, що все було на моїх плечах. Але одного разу я зрозуміла, що хочу все змінити. Моя подруга, яка жила в іншому місті, повідомила мені, що у них є вільне місце на посаду заступника директора. Я почала плідну підготовку. Звільнилася, знайшла житло у тому місті, забрала доньку та переїхала. На роботі все було добре, мене відразу прийняли, з'явилась пропозиція придбати приватний будинок, і я відразу погодилась, хоча прийшлось взяти кредит. Там було прекрасно. Ми з донькою все розмістили в будинку так, як нам подобалось, купили красиві штори та скатертину на стіл. У нас був дівчачий куток. Я була дуже задоволена такими змінами. Декілька разів навіть мій чоловік приїжджав, хотів помиритись. Казав, що більше не буде пиячити та піде на роботу, але я йому не повірила. Вигнала геть зі свого дому. Скільки років я терпіла та надіяла, що він зміниться, але цього не трапилось. А ще раз наступати на ті самі граблі я не хочу. Спочатку було трохи складно, зарплату дуже повільно піднімали, а кредит ніхто не допомагав сплачувати, але за деякий кредит мені вийшло сплатити, і все стало набагато краще. Жили ми непогано, всього вистачало, життя з чоловіком, який нічого не приносив у сім'ю, навчило мене правильно розподіляти прибуток. Я знала, скільки мені потрібно на їжу, на комунальні, на одяг для себе та доньки. У мене все було пораховано. Одного дня моя Софійка принесла додому маленьке кошеня і просила мене, щоб вона могла його залишити. Звичайно, що я погодилася, адже тварини – це хороші друзі для дітей. Через декілька місяців я натрапила на маленького цуцика біля роботи та вирішила забрати його до нас додому. Тепер у нашому будинку вже не було так спокійно, як раніше. Я накупила різних фруктових дерев та посадила їх на задньому дворі: груші, яблука, сливи, всі прийнялись. Я дуже раділа, що у мене буде красивий сад. Потім через рік я купила кущі малини, які були дуже врожайні, завжди ділилась фруктами з сусідами, відвозила на роботу колегам. Кожного року всі варили вареники з малиною, пекли яблучні пироги та готували сливове варення. Наше життя було дуже щасливе. Пройшло немало років, донечка виросла, стала дорослою дівчиною, а я живу у своєму прекрасному будинку та насолоджуюсь життям. Зі мною живе кіт з собакою, а донечка приїжджає на вихідні. Я дуже рада, що ризикнула і покинула свого чоловіка-алкоголіка. Життя одне, і потрібно зрозуміти, що все на своїх плечах тягнути не потрібно. Любі друзі, чи правильно вчинила наша героїня? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.